Власне, ми повертаємось до розмови про послуги, про надання послуг комунального характеру, ну, тобто комунальних послуг, <laughs> тепла, гарячої води. І зараз хотілося б поговорити про таку річ, як борги. Субсидії – це взагалі окрема тема для розмови, ми неодноразово про них говорили.
Страшна тема.
Тобто і з тим, як вони компенсуються дійсно підприємствам, і про те, звідки беруться гроші, і наскільки достатньо цих грошей, і про те, кому і як їх надавати, тобто сама кількість субсидіантів вже викликає, ну, в мислячих людей певний жах. А власне, якщо говорити про те, що є люди, які не сплачують, не сплачують з різних причин, починаючи від того, що чи не можуть, чи на певних етапах припинили платити, чи кажуть, що вони не довіряють непрозорій системі надання послуг і на, на, нарахування, ну, тобто тарифів, наприклад, непрозорі і так далі. І кількість людей, які не сплачують, судячи за інформацією, зростають, борги просто, ну, парадоксально високі. М-м, яка позиція юридична тут може бути обґрунтована, яка ні?
Ну от, знову ж таки, це, якщо відсторонена юридична позиція, так, є договір, є зобов'язання сторін по договору.
Так.
А в цей договір робить відсилку на те, що споживач сплачує за ту чи іншу послугу згідно тарифу, який встановлений уповноваженим органом державним. Ну, відповідно, і нарахування цих послуг здійснюється відповідно до встановленого тарифу. У випадку несплати, в будь-який, в будь-якому випадку і у випадку невиконання свого зобов'язання, договір припиняється, послуги припиняються надаватись, і далі алгоритм дії доволі простий. Звернення до суду із зобов'язанням боржника сплатити. Це от такий відсторонений, нормальний, адекватний варіант розвитку подій. Так? Але, знову ж таки, як ми з вами говорили в перерві, у нас, да, у нас ситуація з от цим алгоритмом розвитку подій, вона, на жаль, не в повній мірі є тут стовідсотково юридичною.
До ефіру, так.
Вона, на жаль, включає в себе соціальний аспект, політичний аспект. А політичний аспект особливо важливий, зважаючи на нестабільну ситуацію і, і постійну підготовку до позачергових, чергових і позачергових виборів, він, на жаль, превалює. Те ж саме стосується і отримувачів субсидій, до речі. От, це ж динаміка абсолютно, ну, вона має свою закономірність. Коли Коли відбувалося підвищення кінцеве тарифів на природний газ, мова йшла про те, що отримувачів субсидій буде на кінець цього року близько дев'яти мільйонів осіб. Далі держава порахувала, що це неможливо, дев'яти мільйонів домогосподарств.
Так.
Далі було пораховано, що це занадто великий тягар, відбулось підвищення мінімальної зарплати і вже говорять, що на кінець року відбудеться скорочення. І ми ж чули постійно на цьому фоні про такі поняття, як а, верифікація субсидій, перевірка отримувачів і так далі.
Ну так, там монетизація, так.
Вони відбуваються, вони відбуваються, але вони відбуваються не так і не настільки жорстко, як цей алгоритм прописаний, так? Тому що якби вони відбувалися жорстко і дійсно мова йшла про те, що держава хоче от навести лад в питанні отримувачів, так, закриваючи очі на девальвацію, на інфляцію, яка має місце в країні, то цих отримувачів було б, ну, в кращому випадку два-три мільйони. Тому що у всіх є можливість докопатись і знайти а, як витрату на суму в п'ятдесят тисяч, так, на придбання там телевізора чи придбання ще чогось в умовах інфляції, а, так і незадекларовані доходи, так і незареєстрованих осіб. Це не відбувається чому в повній мірі? Тому що це буде соціальний бум.
Звичайно.
Соціальний бум ми бачили на прикладі Києва, де припинення електропостачання ряду будинків, перекриті дороги, два дні переговорів і електропостачання відновлено. З юридичної точки зору це справедливо, це так, як повинні діяти по е, сторони по зобов'язаннях по договору? Ні, це, це не так. Якщо ми говоримо про звернення до суду про стягнення заборгованості, то завжди в будь-якого споживача чи в будь-якої сторони договору є ті чи інші речі, які можуть піти в забезпечення позову, вірніше, якщо немає там живих коштів. Але тоді піднімається інше питання зради, заберуть квартиру за борги, так?
Ну так.
Хоча квартиру забрати за борги не можуть, і зазвичай в людей, які доходять уже до цієї стадії, коли виникає питання про опис майна чи ще щось, і які не платять, висловлюючи свою громадянську позицію, вони знаходять гроші для того, щоб заплатити. Це саме стосується в багатьох випадках, і це вже з практичної, з практичної складової, коли йдуть до споживачів індивідуальних, індивідуальних споживачів домогосподарств в межах Київської області, працівники Київоблгазу, так, і говорять, що хлопці, у вас тут врізка незаконна, і ви там протягом двох років, а ну, це приміська зона, де сотка землі коштує приблизно як рахунок там за газ, ну, за протягом двох років, так? І їм говорять про те, що у вас врізка, і ви повинні заплатити. І рівно до того моменту, поки не приїжджає там бульдозер, який може відкопати цю трубу і припинити газопостачання, до того моменту відбувається фраза про те, що ми платити не будемо. Як тільки починаються вже роботи, пов'язані з припиненням постачання послуг, швидко сплачуються борги.
Чому так? Тому що можна було раніше не платити, можна було раніше врізатись.
Питання відповідальності і так.
Це, це питання відповідальності. І, знову ж таки, якщо говорити про те, що все-таки звернувся певний надавач послуг до суду, безумовно, його вимога є безапеляційною, тому що в нього є або норматив, по якому він розраховує, ну, методика розрахування заборгованості і період, або відповідний прилад обліку в межах певної квартири. І він наводить приклад, що от штрафні санкції ось такі, пеня штрафи ось такі, будь ласка, ну, будьте добрі, сплатіть. В принципі, аргументів на користь того, що є, я просто не буду сплачувати, їх інших бути не може. Ви спожили, спожили. Приклад обліку говорить про те, що ви спожили, спожили. Зобов'язані сплатити, так. А, який варіант? Що придумали законодавці?
Так.
Не? А, якщо споживач дійсно має скрутне становище і хоче погасити цей борг, є момент цієї відсрочки, який запропонований. Якщо є скрутне становище, є момент субсидії. Більше того, субсидії там в певний період часу призначались навіть заднім числом, тобто за період, коли у вас не було там можливості оформитися. Начебто можливості є, потрібно просто захотіти це зробити. Але вже в тих випадках крайніх, і я, ну, я переконаний, що так повинно бути, в тих випадках крайніх, коли людина нічого не зробила для того, щоб отримати субсидію, не зробила і не бажає зробити для того, щоб отримати відстрочку, і не погашає взагалі, так? От просто от є сьогодні світло, це чудово, є вода, чудово, але платити однаково не буду. То тоді можна, можна вести мову про примусове виконання рішення суду, як а, через Державну виконавчу службу, так уже зараз і через приватних виконавців. Хоча через приватних виконавців маловірогідно, настільки висока комісія, комісійна винагорода буде для того, щоб ну, починати влаштовувати такі ігри в межах певного під'їзду чи будинку.
Ну так.
Тому для Державної виконавчої служби. А, ну, і далі вже Державна виконавча служба йде по принципу опис майна. Якщо є офіційний дохід, який цей офіційний дохід, накладення заборони, там, від, відрахування певних відсотків. Тобто механізм є, просто... Ну,
Але так, це, по-перше, питання взагалі, ну це вже такі більш абстрактні глобальні питання, типу легітимності органів, певних органів влади або всіх з точки зору.
mm. Ой, да, знаєте, тут, тут можна прийти в суд і сказати, що ну, у нас статус ен ка ер е ка пе чим визначався? А не законом, а от указом президента.
Ну так, так.
А от тому незаконно. Ну а далі давайте дочекаємося рішення вже, я не пам'ятаю, чи в Верховному суді вже, по-моєму, по другому кругу слухається справа про незаконність рішень ен ка ер е ка пе в силу того, що орган був створений нелегітимним шляхом. Чи буде це рішення? Та не буде його ніколи в житті.
Але інша ситуація, яку хотілося б проговорити, колективна відповідальність, про, про що ми говорили до цього.
Угу. Угу.
А, і все ж таки, нещодавні ситуації з Київенерго і постачанням теплої води на ряд, ну, доволі густонаселених, напевно, найбільш густонаселених районів Києва. І там була заява про те, що ми не маємо грошей, не отримали великі борги, і, відповідно, ми не можемо надавати вам послугу постачання гарячої води. Люди, які сплачували, люди, які не сплачували, вони загалом не отримували цю послугу. Виходить, що люди, які сплачували, фактично страждали через ситуацію, в якій вони не винні. І в такому разі юридично, як можна обґрунтувати їх позицію, чи мають вони право претендувати на щось в юридичній площині?
На компенсацію, звісно.
Так, наприклад.
Ну, в випадку, якщо людина виконує, ну, давайте от моделюємо ситуацію, коли в межах певного будинку вимикається весь будинок, теоретично.
Так.
Причому там шістдесят відсотків людей сплачують за послуги, сорок відсотків там не сплачують. Зрозуміло, ясна річ, що шістдесят відсотків, які сплачують, вони виконують зобов'язання, які вони взяли за, за договором. В цьому договорі є прописана сторона відповідальності постачальника. І у випадку ненадання послуг з його вини, а це безпосередньо його вина по відношенню до конкретного абонента, він, конкретний абонент, абсолютно спокійно має повне право звертатися за відшкодуванням тих чи, ну, в залежності від виду, від умов, які прописані в договорі, він має можливість звертатися до суду з вимогою про компенсацію.
Звичайно, це...
Чи буде він це робити? Індивідуально це не цікаво. Ну, тобто, якщо кожен окремо буде звертатися.
Тобто це колективний позов може бути.
Якщо шістдесят відсотків зберуться разом і такі, така кількість позовів буде, ну, скажімо так, трошки зашкалювати у межах певного населеного пункту по відношенню до одного монополіста, то уже монополіст задумається над тим, як не відмикати весь будинок, а от конкретно тих, хто не сплачує. Але знову ж таки тут питання самоорганізації спів, спів, співвласників, так? Тому що якщо складно об'єднатися, ну, зібратися п'ятдесяти відсоткам будинку для того, щоб створити О С Б Б, там, чи зібрати ініціативну групу для того, щоб її створити, то для того, щоб об'єднатися шістдесяти відсоткам і подати колективний позов, а це будуть витрати, судові витрати на адвокатів, судові збори, ну, трошки потягатися по трьох інстанціях, так, ну, на це простіше махнути рукою, тому що завтра це гаряче водопостачання вимкнуть. Але по мірі того, якщо така кількість позовів буде зростати, і дійсно люди відчують себе власниками, і не тільки тими, хто терпить, а має можливість і вимагати, то у нас і якість послуг при цьому підвищиться. Ну, погодьтеся зі мною.
Ну, звичайно, це знову ж таки питання контролю і відповідальності.
Так, так.
А контроль і відповідальність...
Питання себе усвідомлення. Усвідомлення себе як людини. Я плачу. Знаєте, от як ми вчать...
Тобто є пасивний протест, є активна позиція впливання на ситуацію, яка відбувається.
Так, да, так. Просто сказати, ну, мене це дістало, мене це не влаштовує. А от Сполучені Штати, так, ми завжди про них говоримо, часто принаймні про них говоримо. А, американці люблять цю фразу «я плачу податки». Да?
Так.
І раз я як платник податків, я маю право вимагати належної роботи поліції, структур і так далі.
Угу.
Воно ж не просто так, це ж не банальна фраза, так? Вони себе усвідомлюють як платники податків, як люди, які виконують свою частину суспільного договору перед державою. То аналогія, в принципі, з нашим Ж К Х повинна виглядати так само. Ну, для цього потрібно трішки, чуть-чуть і часу, і зміни трошки свідомості, так? І зменшення кількості наболілих питань, які є в цілому, так, по життю. Ну, і більше трошки фінансового ресурсу, це теж потрібно розуміти.
Ну, у нас всім зараз всім Певні, певні складнощі і дефіцит фактично.
З цим всім складно, звичайно. Да.
На жаль, наш ефірний час фактично вичерпаний. Я дуже дякую вам за візит.
Дякую вам.
У нас був ефір з паном Андрієм Вігірінським з приводу комунальних послуг і юридичного обґрунтування, скажімо так, позицій сторін в цьому питанні. І також ми говорили про лічильники, про обов'язкові лічильники, які повинні, ну, вже, в принципі, найближчим часом з'явитися на всіх будинках згідно з законом, який був прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом України. Пильнуйте себе, будьте активними, розвивайтеся. До зустрічі в ефірі.